Всім привіт! У мене вже склалася традиція кожну весну ходити за одним із перших грибів, за строчками. Не за зморшками, а саме за строчками. Ось такими строчками гігантськими. Так, десяток на відро. Багато грибників таких грибів бояться, тому що вони не можуть відрізнити строчків гігантських від звичайних, які бувають отруйними. Але це все дуже просто. Збираємо, куштуємо. Мені дуже подобається як сам гриб, так і його смак. Але зараз, зараз відео не про строчків гігантських, а якраз про зморшків гігантських. Зморшок гігантський у нас теж росте в Україні і, як виявилося, він занесений до Червоної книги. Знайомтеся, гігантський зморшок, зморшок товстоногий. Вже майже літо, я трохи запізнився, гриб трохи переріс, але все ж таки зняти його, якщо не куштувати, то зняти його цілком можна. Це строчок, е, зморшок, зморшок товстоногий, Червона книга України. І що, що нам пише? Пишуть в Гуглі? В Гуглі пишуть, що знову цих строчків гігантських, зморшків, перепрошую, зморшків гігантських немає в Сумській області. Є в Київській, Кіровоградській, Харківській, Черкаській. Не в Сумській, не в Чернігівській області їх немає. Тож, Роменський район, Сумська область, червонокнижний гігантський зморщик, зморщик товстоногий. Був знайдений мною у, в одному місці в листяному лісі. Ось такого здоровезного розміру. Я навіть не підозрював до того випадку, що такі у нас бувають не тільки строчки, але ще і зморшки. Що дуже прикро, минулого року вирішив перевірити, як там наші червонокнижні гриби, і на цій місцині лісовій знайшов ось таку штуку. Тут повним ходом ішла вирубка. Про червонокнижні гриби можна забути, якщо не назавжди, то принаймні на декілька років так точно. Дуже сподіваюсь, що грибниця переживе і відновиться. Ось так виживають червонокнижні гриби. Сподіваюсь, що все у них вийде. Дякую всім за увагу та терпіння.